Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас будуть ось такі шніцеля, ось такі чудові такі до картоплі, до макарону, до гречки, до чого-небудь вони підійдуть. Якщо вам цікаво, давайте будемо готувати разом. Робимо шніцеля. Ось так відбиваємо, порізали на такі кусочки, відбиваємо м'ясо. Ось так, аби було все відбите. Файно. Можна через салафанову торбинку, я так от мені відбиваю. Ми повідбивали, тепер я все порозрізаю на двоє. Отако, бо то, хоч і шніцеля мають бути великі, але то нам буде за великі такі. Я отако на двоє їх розріжу. Най будуть вони такі, але будуть на двоє. Отако. І цей на двоє розріжу. Отак, аби були. Не будуть все рівно великі. Так, тепер будемо їх перчити і солити. Посолимо кожен отако, відти і відти. Трошки. І так само перцю по чуть-чуть. І всі будемо складати отако. Так само другий. Потрошка, потрошка. Так, аби по всьому. Гей було і все. Так само ще поперчити. І отако файно. І складаємо тут. Робимо тут такий лизьон. Я дала тут одно яйце. Його отак збити. Ось. І до нього влити горнятко молока. Може і двоє, одно-двоє яєць. Я дала одно. Ось так. Трошка соли, трошка перцю. Тепер робимо ось таке. О. Тут ми вже оде понавідбивали, понасолила, перчила сісі відбивні. Відбивні чи, ну, ми робимо шніцеля, фактично. Бо шніцель він має бути великий такий, і ще я покажу, як його правильно. О, беремо ми в муку. Отак.
Тепер у яйце і у паніровочні сухарі. І якщо правильно, аби було правильно, так як має бути шніцель, то тепер цей шніцель треба буде кинути у морозилку хвилин на 10-15, аби він, ну, трошечки підморозився. Але я не буду, я зразу ж смажу. Я отак смажу зразу. Так, і далі. Так само. У муку. Спочатку до муки теж я трошки даю солі і перцю. Отаку муку. У яйце з молоком і в паніровочні сухарі. Без нічого сухарі. Просто в сухарі отако. І кладемо смажити. І отакі великі мають смажитися шніцеля. І так ми посмажимо усі шніцеля. Так. Раз за разом будемо їх обертати. Отако на невеликому вогні будемо смажити. О. Ось так. До золотої скоринки. Насмажимо. І тоді я вам покажу далі. Тут у нас вариться до шніцелів картопля. Ось тут того. І будемо такий у нас нині обід буде. Ось такі вийшли у нас шніцеля. Вони такі, я вам зараз покажу, які вони всередині, які вони. Хто не любить, от дивіться, які вони файні. М'якосенькі такі, то хто не любить паніровочні сухарі, може собі і без них, може просто в муку і в лизьйон, і прекрасно підійде. А ми любимо такі. І за того я роблю все собі такі у паніровочних сухарях. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!